Всім привіт! Сьогодні готую желе зі справжнього домашнього кавуна. Цей освіжаючий яскравий літній десерт сподобається дорослим і дітям. Тож для початку треба взяти гарний і спілий кавун і розрізати його на дві половини. За допомогою ложки вийняти з кавуна м'якоть і покласти в миску. За бажанням можна додати цедру половини лимона. Це надаватиме нашому десерту цитрусову нотку. З лимона треба зняти тільки верхній шар шкірки, не задіваючи білу частину, бо вона гірка. Також з лимона я вичавлю сік. За допомогою блендера перетворюю кавун в пюре. Після чого добре проціджую сік кавуна через дрібне сито. Мені знадобиться один літр сока. Сік готовий, ароматний та освіжаючий. Я переливаю його в ковшик. Якщо кавун не дуже солодкий, можна додати цукор за смаком. Я додаю чотири столові ложки і перемішую. Ставлю ковш на плиту і злегка нагріваю, щоб цукор швидше розчинився. двадцять п'ять грамів желатину всипаю в невелику миску і наливаю приблизно сто мілілітрів води. Розмішую і ставлю в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Коли желатин застиг, його треба розпустити. Я роблю це в мікрохвильовці. Робити це треба обережно, щоб його не перегріти. Розпущений желатин вливаю до кавунового соку і перемішую. Для зручності переливаю сік в мірний стакан, після чого розливаю його по силіконовим формам. Після чого треба поставити його в холодильник не менше ніж на три години. Освіжаючий і корисний десерт готовий. Якщо ви ще не готували таке желе, то обов'язково спробуйте. Всім бажаю смачного!